Дивіться, відправляла на інфо.
Це перші книжки цього бібліобусу.
Вони отримали новий бібліобус, і у них виникла ідея передати вживаний, от саме цей бібліобус, в Україну, тому що в Україні зараз війна, і вони розуміють ці втрати, які несе культурний сектор.
Тому що, звичайно, хочеться, щоб наші особливо постраждалі громади теж мали можливість.
Робоче місце водія.
А до вас прес-реліз не дійшов. Дивіться, відправляла на інфо.
По-перше, це деокуповані і, в першу чергу, постраждалі громади, яких пошкодження отримали, в першу чергу, бібліотеки і заклади культури, в яких ці бібліотеки розміщувалися. Мета бібліобусу – це дати можливість людям, в яких нема бібліотек, в цю бібліотеку потрапити. Не просто в бібліотеку, да, це отримати книжку, доступ до знань, да, як би це не банально не звучало, але це дуже необхідно.
Тут у нас місце водія, тут вище розміщуються аптечки для надання першої домедичної допомоги.
Це бібліотека з абонементом, тобто ми маємо всі книжки видавати. Потім за певний період, два тижні, ми повертаємося, приходять читачі, беруть книжки, йдуть додому.
Обладнаний сучасним новим дефібрилятором на випадок.
Вже вона провела на екскурсію журналістів, я так розумію, то журналістські не показати. Я думаю, що скоро все скінчиться.
Перший виклик, який нам потрібно подолати, це укомплектувати бібліобус книжками. Через те, що він не може поїхати в громади Харкова порожній. І також необхідно облаштувати тим обладнанням, яким, яке було передано естонською стороною. Це і комп'ютери, і ноутбуки, які можуть надавати послуги в громадах. І також необхідно паливо, паливо для того, щоб бібліобус поїхав, почав курсувати. Ми будемо також шукати підтримку, тому що державного фінансування зараз на це немає. Будемо звертатись до наших партнерів, до видавництв, щоб допомогти цьому бібліобусу укомплектуватись. Це в першу чергу сучасні українські книжки, художня література, науково-популярна література, дитячі книги.